Вітаю, шановне панство. Я Михайло Корольов. Я громадський діяч, як людина з активною громадянською позицією, вже більш 3 років займаюся аналітичною роботою у сфері викриття кремлівських агентурних мереж у місті Дніпро. На мою думку, верхівка влади у Дніпропетровській області та місті Дніпро – це розсадник сепаратизму, центр та верхівка айсбергу кремлівських агентурних мереж в Україні. Зараз вже всім відомо, що саме на кремлівські агентурні мережі спирався Путін, коли приймав рішення для повномасштабного вторгнення орків в Україну. Ще до початку повномасштабного вторгнення терористів в Україну я, як керівник громадської організації «Єдність України», звертався з офіційними зверненнями до керівництва Служби безпеки України Дніпропетровської області відносно притягнення до кримінальної відповідальності верхівки айсбергу кремлівських агентурних мереж в Україні. У рамках чинного законодавства та по моїй ініціативі громадська організація «Єдність України» проводила мітинги у місті Київ. А саме, у жовтні 2021 року відбувся мітинг біля будівлі Служби безпеки України, де на ім'я голови Служби безпеки на той час Баканова було передано офіційне звернення з вимогою про притягнення до кримінальної відповідальності московських ватажків, причетних до геноциду українського народу. Наступного дня громадська організація «Єдність України» провела мітинг біля Офісу Генерального прокурора України, де на ім'я Генерального прокурора на той час Венедиктової було подано таке ж саме офіційне звернення. Також звернення про притягнення до кримінальної відповідальності московських ватажків було передано в Раду національної безпеки та оборони України на ім'я Данілова. Наступного дня поряд з Офісом президента України на Банковій ми провели мітинг, присвячений тому, щоб залучили до кримінальної відповідальності кремлівських ватажків, які за попереднім зговором разом зі спецслужбами Російської Федерації організували підлу пастку під Іловайськом, внаслідок чого були знищені близько 1000 патріотів України. На мітинг в Офісі президента відреагували. До нас вийшла Олена Вербицька, на той час радник президента України по правам людини. Я, як голова громадської організації «Єдність України», передав офіційне звернення на ім'я президента України Володимира Зеленського з вимогою притягнути до кримінальної відповідальності п'яту колону, яка відправила добровольців в кровавий коридор під Іловайськом. Ці події відбувалися восени 2021 року. Я та мої прихильники приїхали до Києва, офіційно звернулися до керівників правоохоронних органів, Служби безпеки України та Генеральної прокуратури, Ради національної безпеки та оборони України, до президента України з вимогою звернути увагу на кремлівську агентурну мережу У місті Дніпро наголосили про наступне.
Прийшов час зупинити цих мерзотників, і ніхто, крім нас з вами, цього не зробить. З квітня 2021 року російські війська в величезній кількості постійно знаходяться біля кордонів України і готові напасти на нашу країну в будь-який момент. Ми бачимо, що організатор Іловайської трагедії вже 7 років сходить з рук вбивства патріотів України. Якщо ми це зараз проковтнемо, то котли масового вбивства наших громадян увійдуть до системи. Схема вбивства патріотів України узурпаторами добре відпрацьована та відточена.
Невдовзі розпочалася війна, і, як я і предрікав, почалися масові вбивства патріотів України. Підкреслю, що Путін, коли приймав рішення для повномасштабного вторгнення в Україну, спирався саме на п'яту колону, на кремлівську агентурну мережу, яку ми з моїми побратимами ще до початку вторгнення намагалися прибрати з гілок влади та притягнути до кримінальної відповідальності. В жовтні 2021 року правоохоронні органи на наші звернення не відреагували, зрадників від влади не прибрали, п'яту колону до кримінальної відповідальності не притягнули. І саме це дало можливість Путіну, спираючись на п'яту колону, прийняти рішення для повномасштабного вторгнення в Україну. У зв'язку з тим, що правоохоронні та судові органи України корумповані кремлівськими агентурними мережами, на самому початку війни я вніс пропозицію ізолювати або лишити громадянства людей, які керують кремлівськими агентурними мережами.
Но единственное, что может уменьшить жертвы настоящих патриотов Украины, это если наш президент, наша власть, наши патриоты, которые находятся у власти, обратят внимание на то, кто занимается саботажем в армии, в правительстве, то есть и этих людей хотя бы изолировать на момент ведения боевых действий. Изолировать всех этих негодяев, либо вообще их выгнать с нашей страны, там, лишить гражданства. То есть
Президент України своїм вольовим рішенням відреагував на цю пропозицію. Своїм наказом він відрізав голову кремлівської агентурної мережі у місті Дніпро. А саме, президент України припинив громадянство агента Кремля Корбана Геннадія Олеговича. Це дало можливість українській армії повільніше дихати та потужніше знищувати ворога. Своїм рішенням президент України показав всім нам, що він чує та підтримує український народ.
Але не забуваємо, що досі триває повномасштабна війна. П'ята колона зрадників досі продовжує вести підривну діяльність проти нашої держави, внаслідок чого кожного дня гинуть наші люди, гинуть воїни, кращі з кращих синів України. Кожного дня орки бомблять наші мирні міста. Правоохоронні органи й досі не реагують на те, що центр кремлівської агентурної мережі у місті Дніпро продовжує діяти. На мою впевнену думку, яка базується на фактах, представники п'ятої колони Кремля Філатов, Кашляк, московські маріонетки Краснови разом з членами партії ОПЗЖ продовжують вести свої брудні справи. Маю доступ до секретної інформації. Під час війни я впевнений, що не без їх участі було вкрадено більш ніж 1000 вагонів іноземної гуманітарної допомоги. Також дніпропетровські колаборанти мають дружні стосунки та тісний зв'язок з московськими терористами, наприклад, такими як Царьов, Медведчук, агент ФСБ на прізвисько Сухар. Вони маніпулюють свідомістю людей та продовжують виконувати кремлівські наративи. І якщо вже зараз не почати відчищати країну від внутрішнього ворога, ця війна буде тривати вічно, як сказав вождь орків, до останнього українця. З самого початку повномасштабного вторгнення орків в Україну я, будучи абсолютно цивільною людиною, пішов на фронт. Я та мої побратими зробили все для того, щоб зупинити ворога. У перші місяці війни нам не вистачало зброї та обладнання. І ми стримували ворога буквально своїми тілами. Ми зробили все, щоб нашій країні почав допомагати весь цивілізований світ. Український народ та українська армія зробили все, щоб нашого президента як лідера вільного світу зустрічали стоячи під оплески на міжнародній арені. Зараз буде дуже важлива інформація. Сьогодні у нас є все, щоб вже зараз перемогти у цій війні. У нас є об'єднаний народ, потужна армія, високоточна зброя, танки, бронетехніка та світова підтримка. Увага! І тільки одне може вкрасти у нас нашу перемогу. Тільки одне може заважати нашій країні вступити до Євросоюзу та НАТО – це зрада. П'ята колона в гілках влади України, яка десятиріччями грабувала український народ та притягнула орків в Україну, яка корумпує військове керівництво, яка робить все, щоб солдатам України не вистачало зброї та необхідного обладнання на фронті, яка зацікавлена в тому, щоб загинуло якомога більше патріотів та активістів України, яка деморалізує народ України, ці зрадники і досі продовжують спокійнісінько працювати в гілках влади України.
Перемога у війні завжди починається зі знищення внутрішнього ворога. Але чомусь наші тилові правоохоронці не поспішають прибирати внутрішнього ворога, який під час війни грабує іноземну гуманітарну допомогу, який стріляє у спину українському солдату, який грабує та вставляє ніж у спину українському народу. Тому, друзі, на ваші численні прохання, маючи законні підстави, я прийняв рішення звільнитися з лав Збройних сил України та перенаправити свою енергію на боротьбу з внутрішнім ворогом, що в свою чергу наблизить перемогу України. 5 червня 2023 року я звернувся з офіційним зверненням до керівника Дніпропетровської військової адміністрації Лисака Сергія Петровича з пропозицією увійти у його команду як людина з двома вищими освітами, як людина з більш ніж 20-річним досвідом керівництва в галузі забезпечення безпеки, як людина з аналітичним складом ума, яка виключно законними методами, спираючись на свободу слова, протистоїть московським терористам, як людина, яка володіє інформацією та фактами відносно п'ятої колони Кремля, як ефективна людина, яка заряджена на позитивний результат та на перемогу, як людина, яка має військовий досвід і володіє реальною обстановкою на фронті. Я запропонував допомогти Сергію Петровичу як керівнику військової адміністрації припинити вплив та підривну діяльність кремлівських агентурних мереж. Верхівка айсбергу кремлівських агентурних мереж в Україні знаходиться саме у Дніпропетровській області та місті Дніпро. На сьогодні реакції на моє звернення особисто від Сергія Петровича Лисака поки що немає. І я розумію, чому. За перевіреною інформацією, Сергій Петрович Лисак зі всіх сторон оточений зрадниками України. І, скоріш за все, моє звернення до нього не дійшло. Тому я вирішив звернутися до вас, Сергію Петровичу, ще раз через соціальні мережі, так як ви є їх активним користувачем. Я вам пропоную об'єднати наші зусилля. Я готовий вступити до структури військової адміністрації Дніпропетровської області, до вашої команди, та зробити все, щоб законними методами припинити раз і назавжди підривну діяльність кремлівських агентурних мереж в Україні. Саме ця робота, в свою чергу, допоможе наблизити нашу перемогу над московськими терористами. Сергію Петровичу, мій контактний телефон є в моєму офіційному зверненні на ваше ім'я. Прошу вас зв'язатися зі мною найближчим часом, тому що кожного дня гинуть кращі сини та доньки українського народу. Перемога у війні завжди починається зі знищення внутрішнього ворога, і настав час припинити вплив п'ятої колони Кремля в Україні.
Друзі, прошу вас підтримати моє звернення до голови військової адміністрації Дніпропетровської області, зробити репост та написати у своїх коментарях свою думку, чи гідний я, щоб увійти до структури Дніпропетровської військової адміністрації та працювати на народ України. Чи настав час, щоб прибрати вплив п'ятої колони на гілки влади в Україні? Чи настав час припинити геноцид та знущання над українським народом? Я, Михайло Корольов, завжди з вами, з українським народом. Ми однозначно переможемо зовнішнього та внутрішнього ворога. Слава Богу! Перемога Україні!